Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. І я вам пропоную сьогодні на сьоме жовтня, суботу, глянути карту бойових дій. Розпочнемо з того, що росіяни не припиняють обстрілювати нашу територію і цієї ночі випустили ракети «Онікс» знову ж таки по Одещині. Є влучання в пансіонат і в зернову інфраструктуру. Ось ви бачите кадри влучання. Розуміємо, що не припиняють вони бити, попри те, що розповідають, що вони хочуть там зерном забезпечити безкоштовно Африку. Нищать десятками тисяч тонн нашого зерна. Нагадаю вам, Володимир Зеленський домовився в Іспанії про те, що нам передадуть системи «Хоук» і систему «Петріот», комплекс «Петріот», ще один від Німеччини. Можливо, саме вони будуть захищати Одещину, тому що бачимо, саме цей регіон терористи активно обстрілюють. Що ж, станом на сьоме жовтня відомо, що розпочалась війна в Ізраїлі. Нагадаю, там є Хамас, сектор Газа, Палестина, підтримувана Іраном. Ну а Іран, ми розуміємо, це Росія. Відповідно, що відомо, що на ранок сьомого жовтня є прорив бійців Хамасу в бік сектора Газу. Кажуть, що захопили кілька опорних пунктів військ Ізраїля. Вони не очікували цього. Ось на карті можемо продемонструвати, де знаходиться це, от є червоним кольором, це сектор Газа. Вже виступив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, сказав наступне, що, мовляв, ми розпочинаємо війну, і це просто так Хамасу і палестинцям не пройде. Відповідно, знаємо, що вже почались удари. Вранці також по Ізраїлю було випущено, спочатку повідомляли про п'ять тисяч ракет, потім згодом офіційний е, Єрусалим сказав, що дві тисячі ракет з боку Палестини було випущено. Ну, зараз тривають активні бойові дії, дуже багато є відео в телеграм-каналах, на жаль, ми вам не можемо їх показати, як мирне населення е, цього регіону е, ізраїльтян нищуть, е, нищать палестинці. Що каже Міністерство закордонних справ України? Що всі контакти є на сайті відомства. Відповідно, наразі, слава Богу, ніхто з українців не постраждав і в разі чого можна звертатися. Є рекомендації не перебувати в скупченнях великих людей, не відвідувати якісь публічні місця, тому що йдуть ракетні обстріли. Лиш вам нагадаю, що міністр закордонних справ Росії Лавров зустрічався з представником Хамасу. Ось ви бачите цей фотофакт. Розуміємо, звідки тягнуться ці руки. Саме Хамас, нагадаю вам, так, займається от нищенням зараз на кордоні з Ізраїлем. Що ж, рухаємося безпосередньо до карти бойових дій. Розпочнемо з тривожного напрямку, реально тривожного. Це є північно-східний напрямок, Куп'яно-Лиманське плацдарм. Ось ми бачимо Куп'янськ. Що відомо, що зараз Російська Федерація реально зібрала немалу кількість живої сили в районі Куп'янська. Відповідно, от на ці дні найближчі будуть е, доволі вирішальними. Що відомо? В першу чергу, що е, Ворог зібрав концентрацію військ як артилерії, так живої сили, так і, відповідно, бронетехніки в районі Іванівка і Великий Виселок. Ось ви бачите в цьому напрямку. Куди вони будуть кидати ці сили, очевидно, зрозуміло. Це Лиман Перший, Вільшана. Ось Лиман Перший, Вільшана, і з цього напрямку вже не вперше будуть намагатися атакувати позиції Збройних сил України біля Синьківки. Загалом, якщо говорити про скупчення ворога, Генштаб про це знає, і, відповідно, три напрямки зараз готує Росія на цьому плацдармі, аби просуватися, намагатися просуватися в бік Куп'янська і Куп'янська-Вузлового. Ще раз вам продемонструю. Це є Лиман Вільшана в бік Синьківки, також Лиман Вільшана е, намагатиметься від Синьківки рухатись в Петропавлівку і до Петропавлівки також рухатись Першотравневе. Два напрямки вам окреслю. Е, з півночі і північного сходу це е, Лиман Перший Вільшана в бік Синьківки і Першотравневе в бік Петропавлівки. Розуміємо, що Петропавлівка, Синьківка, Петропавлівка стоїть на трасі Сватова до Куп'янська, Синьківка – це є потужний, серйозний опорний пункт Збройних сил України. Якщо говорити детальніше, про третій напрямок зараз скажу, детальніше, то з Лиману Першого війська ворога намагатимуться йти через ліс, через захід Синьківки, в саме місто навряд чи вони будуть заходити, тому що неодноразово пробували і зазнавали невдач, а також з Вільшан рухатись намагатимуться по заходу, по сходу, перепрошую. Але чим це небезпечно є для формувань агресора, тим, що от ви бачите навіть по мапі, східніше від Синьківки це є поля, і вони будуть від, як на долоні. Ну, але ми також знаємо, що в цій війні, і це Вугледар нам не раз демонстрував, росіяни можуть і таку дурницю утнути. Якщо говорити про третій напрямок, нагадаю, другий напрямок – це Першотравневе Петропавлівка. Ще один напрямок – це південніше від Кислівки. Нагадаю вам, регулярно і авіаційні бомби скидали в Кислівку. Це є рух військ російських Нова Тарасівка, Ягідне і Степова Новоселівка. Все це для того, аби вийти на трасу знову ж таки і рухатись до Петропавлівки. Загалом Петропавлівку росіяни розглядають як альтернативне просування в разі, якщо їм не вдасться е- атакувати успішно Синьківку. Ну а як показує історія атак на Синьківку, е- в пабліках своїх зет-пабліках, вони, напевно, разів десять вже брали Синьківку, на ділі їм це не вдавалось. Але хочу вам сказати, не дарма кілька днів тому сюди приїздив Володимир Зеленський, не дарма тут регулярно приїздить генерал Сирський. Реально в ці дні на Куп'янському напрямку ситуація дуже непроста, тому що ворог переважає в трьох позиціях. Це є жива сила, тут працюють всі Шторм Зет, також будуть кинуті. Нагадаю вам, Шторм, Шторм Зет – це формування переважно з людей, яких Росія набирає з в'язниць. Ну і також це артилерія, в них там взагалі Тотальна перевага, бронетехніка і, звичайно, авіація. В першу чергу це є артилерія, тому що від мінометів і до сто п'ятдесят другого калібру радянського зразка тут вони переважають наші сили. Рухаємось південніше, що відомо по Новоселівське і тилу ворога Куземівка. Наразі ситуація також контрольована, але непроста. Ворог атакує, намагається просуватися, але безуспішно. Загалом, якщо говорити про Ковалівку, Новоєгорівка, ось ви бачите, так, що ворог, от стрілочки Deep State демонструють, не припиняє намагання знову ж таки зайти в Новоєгорівку і одноіменне селище під Новоєгорівкою. Ось ви бачите, знаходите, буквально знаходиться в кілометрі. Наприкінці липня ми успішно відбили просування ворога і відкинули їх ще далі за їхні позиції. Ну а зараз, знову ж таки, перегрупування, солянка, мається на увазі солянка, тому що різного роду військ. Війська тут знаходяться і продовжують штурмувати. Вкотре вам нагадаю, мета на цьому плацдармі, якщо на Куп'янському плацдармі рух до Куп'янська і, звісно ж, Куп'янськ-Вузловий, ось продемонструю вам. Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Так, на, біля Новоєгорівки мета ворога – це рух до Борова. Загалом на цьому плацдармі кінцева, ну, кінцева мета цієї операції, яку зараз розгортають росіяни, це вийти на річку Оскіл. Ось ви бачите, вона проходить через Куп'янськ-Вузловий, Куп'янськ і північніше до Дворічної. Ось така от ситуація. Нагадаю вам, що саме ось тут росіяни збирають велику кількість формувань. Рухаємось далі, бачимо по південніше, що в нас є зміни по лінії бойового зіткнення, ось певні просування ворога. Наші позиції мінімально були усунуті біля Макіївки, і от є просування біля Балки саме формування Російської Федерації. Просунулись вони буквально, бачимо, на до кілометра. Ось до кілометра їхнє просування і незначні е, відсторонення військ оборони. Макіївка, нагадаю вам, річка Жеребець, яка проходить повз Макіївку, регулярно обстрілюють. Ну і куди ця річка веде, це ж, пригадуєте, Невське, потім Жеребецьке водосховище, ну і міста Терни, Ямполівка, Торське. Чому Росія атакує саме в цьому напрямку? Очевидно, їхня мета – це знову ж таки Лиман. Нагадаю вам, ось Лиман від позиції ворога найближчих це є тринадцять кілометрів. Чому саме Лиман? Не в останню чергу саме тому, що це було посміховисько і справді сором для Кремля і Росії, тому що в той день, коли вони внесли так звані анексовані території до своєї конституції, так, чотири області – це Луганська, Донецька, Херсонська та Запорізька, саме Лиман пробув лише менше доби за Конституцією Росії, наші війська відбили Лиман. Ну, от такий от був сором для росіян. Білогорівка, ситуація тут також непроста. Дивимося по карті Deep State, нічого не змінилося, але були просування кілька днів тому. І вам, Андрій, очевидно, про це розповідав. Ось ви бачите, по всій лінії фронту від Білогорівки Луганської області аж до Соледара були певні просування російських військ. Біля Спірне, ось вони намагалися зменшити сіру зону і просунутися все це в напрямку до Сіверська. А от якщо рухатися західніше по лінії бойового зіткнення, то нам таки вдалося трішки потіснити біля Роздолівки. Чим це важливо дуже? Я вам неодноразово казав, що Веселе, Роздолівка і Васюківка – це є міста, населені пункти, які ведуть до Яковлівки. І тут йдуть зараз на зустрічні бої. Чому Яковлівка важлива? Тому що це є тил до Соледару. А саме в Соледар, в Соледарі росіяни тримають резерви і угрупування, які думають, гадають, куди кидати з Соледара, чи на північ від Соледара, чи на південь, до Берхівки і Ягідне. Хороші у нас є новини з-під Оріхово-Василівки, попри те, що тут тривають запеклі бої, нам вдалося просунутися кілька днів тому, ось я вам продемонструю. Ось відрізати чи, е, трішки угрупування росіян на південь від Оріхово-Василівки. І, власне, для чого ми це робимо? Аби намагатися вирізати цей язик російський від Берхівки. Хоча бачимо позиції від Берхівки до Богданівки, де важкі і непрості бої, відповідно, <clears throat> росіяни намагаються тут нівелювати наші спроби. Власне, просування росіян немає, але біля водойми, біля Берхівського водосховища нашим силам також кілька днів тому потрібно було відійти на пару сотень метрів в тил. Що відомо по півдню Бахмуту? Тут ситуація куди скрутніша для росіян. В першу чергу продовжуються бої біля Кліщіївки за східніше, це залізниця. Вже не перший тиждень тут ці от бої тривають, тому що, знову ж таки, росіяни е, намагаються підкидати достатньо е, сил і резервів. Звідки вони підкидаються, є Одрадівка, нагадаю вам, і Опитне, два населених пункти, на які тримається лінія оборони противника, і саме в цьому напрямку вони намагаються не дати просунутися Збройним силам України. Нагадаю, всі спроби тут росіян не відбити позиції, а стримати просування оборонців наших на цьому напрямку. Так от, по річці Бахмутка, Опитне, Одрадівка, саме от наступний Лінія оборони росіян. Вона не є потужною, вона є дезорієнтованою, але все ж таки вона є. Якщо рухатись південніше, біля Андріївки є певні просування тактичного характеру. Курдюмівка, ось тут найзапекліші бої тривають загалом на всьому Бахмутському плацдармі. Кілька днів тому нам вдалося з півночі, ось ви бачите, так, з півночі підійти впритул. Бої тривають, власне, вже в самому місті, що е, селище, що варто сказати, що е, Курдюмівка нами не контролюється на заході повністю, але не контролюється росіянами на сході також. Відповідно, більшість міста – це є сіра зона, і запеклі бої тривають. Але нагадаю вам, що траса з Горлівкою повністю під контролем Збройних сил України. Росіяни втратили одну важливу логістику на Баху... Бахмутський плацдарм. Наступний серйозний їхній рубіж з логістикою і постачанням та, відповідно, обороною – це от є траса до Бахмуту, яку ви бачите, яка веде ось і до Луганська, і, звісно, до території Російської Федерації. Рухаємось далі. Що варто сказати? Наступне, що біля Авдіївки були безуспішні спроби росіян на півдні. Опитне, Водяне. Як росіяни втратили позиції біля Опитне, так і безуспішно намагаються з великими втратами їх відбити. Змін ніяких немає. Напрямок на Діпстейт демонструє, ви бачите, так, що Первомайське і намагаються рухатись до Карлівки росіяни. І нагадаю вам, вони свого часу затопили, розбомбили і намагалися затопити цей плацдарм. Підтоплення такі були, але безуспішні і не мали ніякого для них тактичного значення. Рухаємось далі. Мар'їнка. Мар'їнка, нагадаю вам, що ну, не можуть росіяни зовсім Мар'їнку повністю сказати, що Мар'їнка, верніше те, що від Мар'їнки залишилось, тому що повністю місто розтрощене, от просто рівнина. І е, все рівно не можуть вони е, сказати на Первому каналі, що Мар'їнка під е, вооруженими силами Російської Федерації, тому що не даємо ми їм змоги повністю захопити плацдарм, те, де коли була Мар'їнка. Атаки біля Мар'їнки тривають по центру в бік Осикова водосховища, ну і також на південь регулярні намагання і спроби в бік Побєди, також безрезультатні. По півдню, що тут в нас є загалом, дивіться, змін по лінії бойового е, зіткнення немає. Е, нагадаю вам, так, це є Времівський виступ від Велика Новосілка Гуляйполе до Вугледара. Тут, е, е, знову ж таки, тривають бої. Свого часу нам вдалося е, річку ось Шайтанка, ось ця от водойма, вдалося нам її форсувати, але згодом росіяни відбили ці позиції. З того моменту лінія бойового зіткнення, ви бачите, без сірої зони, але вона не змінюється. Активні бойові дії на цьому плацдармі, нагадаю, тривають на флангах. Це є Новомайорське та Новодонецьке, і, відповідно, це є Приютне.
Намагаються контратакувати росіяни, мають вони тут достатні резерви. Лінія оборони, нагадаю вам, це є Керменчик, Старомлинівка, Володине, Ремівка, але просувань немає. Є в нас зміни в тилу. Які наступні в нас зміни? Біля Маріуполя вдалося ліквідувати авіацію росіян Су тридцять п'ять. Але, що цікаво, до цього Збройні сили України не причетні, ми свої снаряди не витрачали, це зробили П П О саме росіян. Нагадаю вам, за останній час це вже не вперше, коли росіяни втрачають свою авіацію. Під Маріуполем Су тридцять п'ять втратили, і нагадаю вам, також свого часу росіяни втратили Су тридцять п'ять також біля населеного пункту Токмак. Ми бачимо, вони такі переполохані, очевидно, вони почали збільшувати кількість використання авіації і луплять самі по собі. Ну а нам також це підходить. Ускладнюється ситуація росіян на цьому плацдармі, і вони це демонструють. Чому? Тому що продовжують будувати вони міст по річці Каліміус від Маріуполя, аби з'єднати, власне, з Волновахою і далі мати нам змогу перекидати все необхідне з Таганрога і Ростова. Ну, тому що сухопутний е, коридор з Криму, це є Генічеськ і Чонгар, реально мають проблеми з цим постачанням. Окрім цієї логістики, росіяни також будують і автотрасу Таганрог, Маріуполь, Ялта, Бердянськ і взагалі по е, Азовському узбережжю. Для чого вони це роблять? Знову ж таки, аби мати додаткову логістику, тому що Кримський півострів проблематичний як хаб перекидання техніки. Рухаємось далі. Що відомо по Оріхівському напрямку, є певні в нас просування. Хочу вам заакцентувати тут увагу. Чому там багато хто каже, ми зараз не просуваємося? Та тому, що там біля Новопрокопівки і вглиб справді підземне друге місто росіяни влаштували, підкинули резерви. Нагадаю вам, сьома і сімдесят шоста окремі е, штурмові дивізії працюють. Попри це, в нас є успіхи в районі Копані. Ось демонструю вам зміни. Ось фланг від Новоданилівки є рух в бік Нов... Копані. Ось цей язик ми зуміли відрізати. Ну і в нас запеклі бої тривають біля, на півночі Новопрокопівки. Біля Вербового непроста ситуація, тому що, власне, саме сюди підкинули резерви росіяни, аби не дати Збройним силам України просунутись в бік Очарувати. Очарувати, нагадаю вам, це є такий проміжний хаб, вогнева точка росіян, де вони також зібрали немалу кількість, немалу кількість живої сили. Загалом, де тримають резерви на цьому напрямку росіяни, на карті супутникові буде вам краще видно, звісно. Ось перейдемо від Новопрокопівки. Ось Новопрокопівка, ви бачите, йде траса Новопрокопівка в бік Токмака. І навколо Токмака є населені пункти навколо цієї траси, західніше Мирне, Червоногорівка, східніше Нове та Харків. От саме тут тримають резерв в побоюванні, що буде прорив лінії і вихід до Токмака. Ну, загалом ситуація тут непроста. Е, розуміємо, що просування наразі не відбувається в першу чергу, бо росіяни атакують, контратакують. Це по-перше. По-друге, ми продовжуємо займатися контрбатарейною боротьбою, переважаючи в ній. Ми нищимо артилерію, артилерію противника. Тому що в них сто п'ятдесят другий калібр, в нас натівський сто п'ятдесят п'ятий, він точніший і б'є куди влучніше. Що варто відзначити, що адміністрація президента Джо Байдена повідомляє наступне, що давним-давно їм відомо про постачання Північної Кореї росіянам саме сто п'ятдесят другого калібру. Це основа основ російської армії для того, аби працювати в контрбатарейній боротьбі. Натомість хочу вам додати, що німецька корпорація військова Rheinmetall повідомила, що вона вироблятиме снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру на суму один мільярд триста п'ятдесят мільйонів доларів. Щось мені підказує, що левова частка з цих снарядів піде саме для Збройних сил України. Є в нас хороше повідомлення з Херсонського напрямку. Нова Каховка. В Новій Каховці було ліквідовано одного гауляйтера. Ми говоримо зараз про Владимира Малова. Він гауляйтер від Єдиної Росії. Він брав участь в цих от псевдовиборах, брав-брав і добрався. Тепер він важко поранений. Сподіваюсь, його поранення ми зможемо згодом назвати як двохсоте. Що ж, на завершення хочу вам сказати по Криму. Вчора з шостого на сьоме жовтня в Криму не було масованих атак безпілотників, але було тривожно. Чому? Тому що, відповідно, Керченський міст двічі перекривали, запускали білий дим. Розуміємо, цей дим для того, аби дезорієнтувати безпілотники. Постійно очікують атак з боку Збройних сил України. Ну і вже передає британська преса, посилаючись на їхню ж розвідку, що дуже сутужно росіянам в Чорному морі, особливо після того, як ми влучили в їхній підводний човен Ростов-на-Дону, який перетворився на Ростов на дні. Ось ви бачите це влучання. Очевидно, скоріш за все, це або Нептун, або Storm Shadow. Наразі повідомлень офіційних немає і не може бути, звісно, ми ніколи не констатуємо, що запускаємо по окупантах, але факт залишається фактом, що Чорноморський флот Російської Федерації дислокується, передислоковується з Чорного моря або в акваторію Азовського, або взагалі, ви знаєте, що біля Абхазії зараз Росія створює новий флот, аби убезпечити те, що в них залишилося. Лише нагадаю, що з тринадцяти човнів, які в них були, серед яких і десантні, п'ять ми встигли вже пошкодити. Ну і завершення я вам нагадаю також про Білорусь, так неочікувано. А що ж там в Білорусі? А суть у тому, що в Білорусі під Мінськом, Озерище, населений пункт, стало відомо про, як кажуть на Білорусі теракт. Суть в тому, що пролунало два вибухи на північний схід від Мінська на залізниці. Було чути два вибухи, залізниця підірвана, місцеві кажуть про теракти, приїхали всі необхідні спецслужби Білорусі, всіх опитують, всіх намагаються допитати, але так і не знають, що вибухало. Цілком ймовірно, що це працюють партизани білоруські, не без допомоги Збройних сил України. Що ж, такий був огляд карти бойових дій на сьоме жовтня. Не забувайте обов'язково коментувати, підписуватися, ставити лайки, обов'язково ділитися оглядом карти бойових дій своїми родичами, друзями та знайомими, тому що ми зобов'язані знати, де працюють наші герої і як вони женуть ворога з нашої землі. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.